Куди це веде мене кудись знов?
Може, ти мене веде?
Та ні, десь кудись веде по лісу. Куди вона вже йде, я вже.
Вода бачиш? Водичку, головне, взяла, бачиш?
Да, водичку прихватила, да.
Придумала так, да. Думаю, хоч трошечки візьму, то виживемо, бо нереально, сьогодні 30 градусів, мабуть, більше буде.
Ну.
Ого, скажи, як багато ягод є.
Я от того, тут ягод, тут це море взагалі. Ось.
Ну ти не шути, бо люди ж подумають, що я знаю. Поки, от покажи один. Оце так ідемо, не знаю, скільки кілометража пройдемо. Ну пойдемо шукати дуже далеко, просто далеко пойдемо шукати. Бо треба, не знаю, по чому сьогодні ягоди? Казав знайомий, їхав сьогодні лісовозом, ну, по роботі з Віталіком робив. То казав, що десь читав 170 гривень, не знаю. Ну, ще по 135 давали, да?
Да.
Позавчора.
Яких нема по лісі, ну то що тут зробиш?
Це ж не діло, да. Це, ну, я казала, хай хоч вони і по тисячі за кіло дадуть. То як їх немає, ну то де їх? Ну, це набирати набрати зараз по такій ціні, то це вже хорошо.
Ну да.
Це вже хорошо. Ну його нереально просто вибігати. Просто нереально. Що ти зробиш? Так прийшлося. Що це казав цей, що тримає десь ягоди? Казав, що його знайомий десь за кордоном. Той каже, ящичок, щоб там,
Ага. Ну там 200 грам ці я ж.
ну, оцей такий повний ящик, що ми є.
Да.
То каже, якби його типу, там продати, то можна год не робити. Диви, який гриб.
Угу. Дивіться. Бачите.
А його не було тоді, помніш?
Да, ну, того разу йшли, то не було його.
О, одо ще колупанчик ліз, капець йому. Ну, він згнивший.
Ну, це ковпанчика з'їли ці.
Це ж треба.
Ну.
Так що, дивіться.
Ну тут обично лісічок. А зараз тут сухо, під ногами шкварчить.
Да, ти мене загрузив капітально, Степан.
Да.
Бутилку дав, щоб я не йшла.
Болото воно сухе, взагалі сухе, ні капельки води нема. Дивіться, бачите, яма.
А того літа, пам'ятаєш, що тут було?
Тут була повно води, тут дорога була, затікала. Це сухе, шуршить тільки під ногами.
Ні, ну то так скільки дощу було, а воно таке все сухе, да?
І дощі йшли.
Сухе.
По цій дорозі йдемо?
Да. Пойдемо аж туди далі, пойдемо. Провіримо ще пару своїх місць.
Це ще добре, що це лісада. Такої як ягоди, то люди виживають, виживають. Що ж їм за ці пенсії маленькі? І за цю зарплату манюсіньку.
Да.
Хоча б тисяч яких 15-12 получати, то херня. Да ждуть того літочка, да носять ягоди, да вже потім можна щось і прикупити. Хто що, хто дрова купить, хто мішок муки купить у кого землі.
До ягодник сплошний, кажу.
Ну, то це ж ідемо, це такого візьми, да покажи багато ягод.
О, оце отак буває на веточки.
Оце вже ягода появилась. Да, якщо б так було рахно, то можна сказати,
Так. Пару штучок ось є тако потрошечки. І все, і то пройшов оцей клаптик, і далі знов нема, порожньо. Ну так.
Я не знаю.
Куда мы идем, мы с Пятачком, большой-большой секрет.
Боже, ото я спекла носа. Це взагалі. Бачите, яка я втомлена. Жду мороженого. Десь любовник пограв по морожене. Кажу, йди. Бо в мене коси мокрі, все пливе, дивіться. Хустка, куди я пойду? Ах. Ой, натомилися, що капець. О, да. Це не з любовником балдеть, а рачкувати зранку до вечора, бігать. Ми сьогодні дуже багато вбігали. Дуже багато вбігали, даремно забігли. Це на низький ягодник побігли, що в тому году брали ягоди і було багато. То в цьому году я казала Віталіку, що ягод на низькому ягоднику нема. Пошли побачимо, щоб не кортіло. Пошли побачили. Потім знов ноги били. Потім трохи залізли до болота, і там, де папороть, трошки почали як показуватися ягодки. Натомилося капець. Дуже, дуже важко. Ягоди підняли 175 гривень. Каже, хтось там підняв, що типу, ягоди йому не несуть. А де ягод? Людей немає. Які ягоди? А ягоди чогось я не знаю, чи вони присіли, ну я не знаю. Чогось так, ну, як менше. Ну, по весу не виходить.
Я надіюся, що з весами все правильно. Не знаю, ну геть. У мене було відеречко, мій набирач цей маленький на 3200, отак, 3100. А цей раз ось сьогодні поважила 2600. 2600, представляєте? Ну, щось мені не... Що то мені не віриться, я не знаю. Не може зразу така різниця бути. Так що, ну, я думаю, що якщо щось нечесно, то хай буде на їхній совісті. А мене Бог пожаліє і десь повернеться з другої сторони. Так що, ну, щось по весах я бачу, щось не сходиться. Я завтра візьму кантора і буду важити. Буду важити. Воно й таке. По 60 гривень смородину. Ой, сказала б, якщо я кажу, нарвали, але кажу, нам самим треба, бо, ну, я в тому году мало закривала, і у нас пішла варення, мене їдять, хлопці їдять варення. Це їда. Чи буде голод, чи що, то на варенні теж можна вижити. Хто, що б там не казали, що а толку з той варені? По-перше, і вітаміна, і для серця. Ну, це ж вітамін. Чого це, що толку з варені? Великий толк. І щось можна і спекти, і воду наколотити, щоб якась глюкоза була. І з булкою, з хлібом можна наїстися, і з чаєм. То що мені там? Що ж я там, яка нарвала ведеречко, і там, може, 8 літрів нарвала, і там ще, може, стільки буде. То це хіба багато? Це не багато. А як в тому году не буде? У доброго хазяїна то треба, щоб був запас, щоб стояло у погребі. Ну, да й таке. А ягоди дорогущі є. Набереш то два набирача, то будеш його варити. Лучше його здати. Да й таке. Отакі діла. Так що, мої дорогенькі, читала коментарі, дякую за підтримку, дякую за поради. Може, і перетру трошки смородини, побачу. Да, треба їсти. Я зараз почала трохи смородину їсти більше. Колись як не любила, тепер звикла. У нас удома колись все було. І яблука, і груші, і було брусника, і клюква, черника. А смородини не було, то я, видно, не привична була. А зараз привикла я вже до смородини. Яке ти купив мені мороженое, коханий?
Отаке це.
А Ігору яке? Ні, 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 я тобі не таке казала, я тобі казала от оце.
А, то ж да.
Отаке. По чому? По 29?
Оці йду по 29.
О, то добре, а Ігору до таке. А що за це? Це я вчора його і бачила, не знаю, що це за вкус.
Карамель казав. Даня.
Класне.
Це що?
Ну ти з чим узяв? З малиною.
Ну, то це.
Ну то тут його хоча б 155 грам.
Да.
Представляєш, 155 грам його. А як я вчора взяла, Ігору собі взяла, Віталік був на роботі, по 20 гривень. Оце таке хрещатик, типу сендвіч із печенюшками, я дуже його люблю. То там 75 грам і воно 20 гривень. А це тут реально, що є чим наїстися. А ну, пробуй. Дай на мені. Яка смакота. Так що будемо їсти мороженое. Ням-ням.